Тільки що дощ впав, трохи мокро, але нам то не перешкода. Ми гуляємо, любимо свіже повітря. Щось винюхав, якусь тваринку. Мишка, може, за нюх має сильний. Винюхає, де м'ясо лежить, <laughs> де кісточка. Що там, Жора? А, Жорик. Є щось? О, на щось натрапив. У норку носа зараз запхає. Чик. Ще щось нічого нема. Лайки вони, такі собаки, вони б, мені здається, не знаю, він десь раз вибіг, ну його півночі не було, але вже такий прибіг. Він би гасав і гасав. Енергії в нього ще на три собаки, мені так здається. Та я і в інтернеті бачив, як когось теж лайки. Вони такі енергійні від природи. Що нам, Жорик? А? Давай інформацію якусь. На що ти там полюєш? Що за звір хутряний? А?
Давай, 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 Жор. Що там? Ще вечором побігає, енергію витратить. Так, щоб йому смачно спалося. Ходи, Жора, додому. Ходи, Жорч. Ага. Щось там він знайшов і все. Ходи, Жорик, йдемо додому. Ходи, ходи. Йдемо додому, погуляли. Пора додому каші з'їсти, підкріпитися, щоб бути дужим. Так, дощик попав. Добре, бувайте. Ми погнали додому.